Вітаю, шановні глядачі. Із величезним зацікавленням спостерігаю за конфліктом в так званій Луганській Народній Республіці. З одного боку, так званий глава республіки Плотницький, з іншого – його силовики, які вирішили кинути виклик бізнес-схемам у галузі вугільної промисловості. Очевидно, не для того, щоб навести там порядок, а для того, щоб самим прилучитися до фінансових потоків. Однак тут є цікавим не те, що відбувається між так званими луганськими міністрами. Ми ж прекрасно з вами всі розуміємо, це ніякі не міністри, а звичайнісінькі пройдисвіти. Це ніяка не народна республіка, а звичайнісіньке кримінальне угрупування, яке служить російським окупантам, головним ворогам нашої держави, нашого народу. Однак виявилося, що не тільки російським окупантам, тому що росіяни можуть допомагати Плотницькому та іншій мафії виключно зброєю, а також фінансуванням їхньої терористичної бандитської діяльності проти України. А ватажкам Луганської, як втім і Донецької Народної Республік, потрібні не тільки кошти на бандитизм, але й контроль над фінансовими потоками. Вони не для того вирішили служити Путіну та іншим представникам російського політичного керівництва, щоб стріляти і вбивати. Вони вирішили зрадити свою батьківщину, щоб збагатитися. А для того, щоб збагатитися, потрібні хороші стосунки не тільки з Кремлем, але й з українськими олігархами часів Януковича. Я б сказав, насамперед із українськими олігархами часів Януковича. Тому не дивно, що у повідомленнях про конфлікт в так званій Луганській Народній Республіці з'являються прізвища Іванющенка, Курченка, Ахметова. Все це люди, які контролювали Донбас до перемоги Майдану. Все це люди, вплив яких на регіони, на Україну послабився після того, як український народ показав Януковичу та його гоп-компанії на двері. І ці люди зберігли контроль над окупованими територіями. Мешканці цих територій продовжують залишатися матеріалом для російських і олігархічних експериментів. Їм не дають стати громадянами. Їхню свободу від вільної України захищають за допомогою озброєних найманців, російських військових та іншої кримінальної наволочі. А в цей час їх, як це було в усі часи правління Януковича, та й в усі взагалі олігархічні часи, просто тупо обкрадають під гаслом про руський мір, Путіна, великого політика всіх часів і народів, та інші побрехеньки, які так любить брехливе російське телебачення.
Ось що, в принципі, відбувається сьогодні в Луганську і Донецьку. І конфлікт між керівниками утворення Л Н Р є непоганою ілюстрацією до цих сумних реалій. Хай щастить!